Вони були змушені покинути свою домівку в перший день війни в 2022 році та й знайшли прихисток в Менській громаді.
Доброго дня. Приїхали ми із Харкова з початком війни. То певний період часу там побули, дуже лячно, дуже небезпечно, і прийняли рішення з сім'єю повертатися до моїх батьків. З квітня місяця, з 19 2022 року. Починаючи з самого початку, кожного місяця гуманітарна допомога. Користувалася і користуюся послугою територіального центру. Це пральня, це швачка. Також відвідуємо садочок на безоплатній основі як переселенці. Повертатись з сім'єю так планую, так що по закінченню війни.
Доброго дня, мене звати Юля, я внутрішньо переміщена особа з міста Чернігів. Приїхали ми сюди 24 лютого 2022 року в перший день повномасштабного вторгнення. Приїхали на територію Менської громади, оскільки тут проживають мої батьки і батьки мого чоловіка. Статус ВПО ми отримали в квітні 2022 року. В цьому нам допоміг Менський центр надання адміністративних послуг. Отримали ми швидко і без проблем. Влітку я влаштувала діточок у свій садочок, ну, наш садочок, дитяча академія. Також хлопчик відвідує інклюзивно-ресурсний центр, надають нам послуги психолога. До закінчення військового стану плануємо жити на території Менської громади. Ми з дітками щиро дякуємо Менській територіальній громаді, всім її працівникам, волонтерам, організаторам.
З початку війни, коли відбувалася масова міграція українців, Менщина прийняла до своєї громади тисячі вимушених переселенців. Багато з них втратили разом з майном своє звичне життя. Такі зміни пережити непросто, тому дуже важливою і цінною стала підтримка усіх небайдужих людей, які прийшли на допомогу, переймаючись чужими проблемами і турботами. Менська міська влада взяла на себе координацію процесу. У разі виникнення питань вимушено переміщені особи можуть звертатися до Менського центру надання адміністративних послуг.
Ми раді вітати всіх внутрішньо переміщених осіб, які обрали своїм місцем проживання нашу громаду. Прийом здійснюємо за попереднім записом з метою уникнення черги.
Нині родини переселенців, які оселилися в громаді, можуть отримати допомогу у Менському міському центрі соціальних служб.
З 2022 року у нас з'явилася нова категорія – це внутрішньо переміщені особи, яким ми надаємо соціальні послуги. І саме з 2022 року ми надали послуг таким особам близько 3000 осіб.
Для того, щоб отримувати наші послуги, потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг з відповідними документами. Наші послуги ми надаємо безкоштовно, а саме такі, як інформування, консультування, соціальної адаптації, реінтеграції, соціального супроводу, надання психологічної допомоги та натуральної допомоги. Ми знаходимося в місті Мена, вулиця Семашка, 8.
Інтеграція вимушено переміщених осіб в Менську громаду проходить і через культуру.
У минулому році послугами бібліотеки скористалося 155 осіб внутрішньо переміщених людей, які виїхали з своїх домівок в зв'язку з війною. У нас в бібліотеці протягом року проводилось безліч різноманітних заходів, це і тренінги, це і зустріч. Їм подобається в нас в бібліотеці, беруть книжечки, приходять діти гратися, тобто всі умови для них створені. Наприклад, Дмитрівська бібліотека – це дуже маленька бібліотека, де працює працівниця всього на 0,25 ставочки, але під час окупації у їхнє село приїхало дуже багато переселенців, і це була єдина можливість із бібліотеки повідомити своїм рідним про свій стан, про те, як вони зараз живуть, взагалі поспілкуватись з родиною, тому що там був інтернет.
Добрий день. У 2022 році, у вересні, ми з Харкова приїхали до міста Мени. Я, дочка та мама. Чоловік мій служить в ЗСУ. Нас у громаді дуже добре прийняли, допомагали нам, і сусіди допомагали, і громада допомагала, давали гуманітарну допомогу, запрошували на різні заходи. Донька моя відвідує ансамбль «Сюрприз». Їй дуже подобається і колектив, і виступати, і танцювати. Взагалі нам тут дуже подобається, але коли закінчиться війна, ми хочемо повернутися додому до Харкова.
Менщина відкрила свої двері для вимушених переселенців ще з 2014 року. Деякі з них уже змогли відкрити власну справу.
Добрий день, мене звати Сергій Янін. Я сам з Донецька. Приїхав в Мено в 2015 році. Дуже привітна громада, люди такі щирі. Після Донецька, звісно, є різниця по менталітету. І дуже допомагали на початку, особливо, коли нічого не було, ми приїхали тільки з рюкзаками і знайшли нам і кровать, і все знайшли. І з церков дуже багато приїжджали, допомагали нам люди. Все йде добре. Слава Богу, аби закінчилась війна скоріше.
Щодня до цього пункту приходять переселенці за одягом, а жителі громади постійно постачають речі для допомоги.
Було бажання, щоб допомогти іншим, тому і виникло бажання відкрити наш магазин «Дякую». І так сталося, що Відкриття магазину «Дякую» співпало з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли почалась війна. Ну, ми на протязі цих вже більше 2 років ми і далі продовжуємо працювати в нашому магазині, допомагаючи вразливим верствам населення. Завжди є в наявності одяг, щоб їм допомогти. І тому і надалі от хочемо їх бачити, якщо їм потрібно, ну, в нашому магазині, який знаходиться на Троїцькому ринку.